Добрий день, шановні семикласники! Ми з вами починаємо вивчати найцікавіший предмет, який називається хімія. Ви вже знаєте, що світ, який нас оточує, складається з різних речовин. Подивіться на оці зображення, що їх об'єднує. Якщо уважно придивитися та поміркувати, то ці предмети складаються з чогось, напевно, з речовин. Ми вдихаємо кисень повітря, а видихаємо вуглекислий газ. Наше життя неможливо без води. Ми живемо в будинках із цегли та бетону, а на пляжі будуємо палаци з піску. Ми користуємося милом, зубною пастою, парфумами, а в разі застуди приймаємо ліки та вітаміни. Усе це є прикладами речовин або суміші речовин, які трапляються в природі або створені людиною. Вивчаючи різні природничі курси, ви вже знайомилися з багатьма речовинами і їхніми властивостями. Ви знаєте, що речовини в природі можуть взаємодіяти між собою, унаслідок чого вони перетворюються у різні речовини. Отже, хімія – це природнича наука, яка вивчає речовини та їх перетворення. Розберемо з вами детальніше, що ж таке речовина. У хімії словом речовина називають усе, що займає простір та має масу. Це і тверді речовини, і рідини, і гази. Приміром, кисень, вода, вуглекислий газ – це різні речовини. Вони мають певні властивості, кожна речовина складається з молекул і значно відрізняється від молекул інших речовин. Хімія є однією з природничих наук, як ми вже з вами сказали. У природі все взаємопов'язане, і вивчати її слід у всьому її різноманітті. У хімії традиційно виділяють певні розділи – загальна, неорганічна хімія, органічна тощо. Хімія дуже тісно пов'язана з іншими науками про природу, на стику яких виникають суміжні інтегровані науки та розділи, приклади яких наведені на цьому слайді. Це і біохімія, і фармацевтична хімія, і токсикологічна хімія, і агро, і гео, і астрохімія тощо. Тобто це науки, які виникли на стику інтегрованих різних наук. Яка ж користь від вивчення хімії? Ми можемо навести тут безліч різних прикладів. Наприклад, сучасне життя неможливо уявити без металів, але більшість з них міститься у складі металічних руд. Добути певний метал із руди можна лише хімічним перетворенням.
Природа навколо нас багата на яскраві барви, але штучні барвники, які стійкі до прання, освітлення та впливу часу, теж неможливо створити без хімії. Харчові продукти, харчова промисловість використовують різні речовини, консерванти, барвники, емульгатори, розпушувачі тіста тощо, які надають смак, які надають привабливий вид продуктам харчування. Також без хімії не може обійтися й сучасна медицина, це різні ліки від аспірину до складних препаратів тощо. Сучасні гаджети, якими ми користуємося і без яких ми вже не можемо уявити своє життя, яскраві екрани, високоємні акумулятори, міцні корпуси теж виготовляють з різних штучних матеріалів. Звичайно, наука не стоїть на місці, перед хіміками є певні виклики, виклики сьогодення. Наприклад, уявіть собі волосинку, яка є дуже тонким електричним дротом. Звісно, для помешкань такі дроти не потрібні, проте стануть вони в нагоді для виробництва суперкомп'ютерів, наприклад. Можливо, в майбутньому з них будуть виготовляти штучні нерви для людини. Або використання наномашин, що вам спадає на думку. Усі сьогодні хіміки експериментують з молекулами, які могли б виконувати певну роботу. Уявіть собі наноліфт – молекулу, яка може рухатися вздовж тонесенького волоконця і перевозити вантажі, тобто нанопружину або нанопропелер. І тут можна навести дуже-дуже багато прикладів. Певна річ, цим переліком не обмежуються виклики сьогодення для хіміків, але нагальними завданнями хімії є розроблення нових ліків, способи одержання енергії, розв'язання проблеми утилізації сміття та багато-багато іншого. Отже, підсумовуючи сьогоднішній урок, ми можемо сказати про те, що перше, хімія – це природнича наука, що вивчає речовини та їх перетворення. Завдяки хімії ми можемо одержувати нові речовини та матеріали наперед заданими властивостями, і нагальними завданнями хімії є розробка нових ліків, наноматеріалів, способів одержання енергії тощо. Дякую за увагу. До побачення!